Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Я сьогодні хочу показати вам чудовий магазин з квітами. Сьогодні перший день весни. Всіх вітаю з весною. У нас сьогодні дуже гарне сонечко, тому, вибачайте, відео буде трішки засвічуватись сонцем. Але я надію, що ця весна принесе нам перемогу. І вірю в це, що ця весна принесе нам перемогу. Отже, запрошую на перегляд квітів.
Увагу ще на наші первоцвіти, це гіацинтики, це неймовірний запах і краса. Вони є в 6 відтінках, від білого до лавандового та синього. Теж є малинові, дуже прикольні. Вартість гіацинта 75 гривень за штуку. Це подаруночок, який буде цвісти 2-3 тижні, пахнути, а потім ви собі можете його висадити у ваш садок, якщо він у вас є, або комусь подарувати, в кого є садок. 75 гривень, 5 гривень з кожного гіацинта ми віддаємо на Збройні сили. В нас ще є нарцис, він дорожчий, ну бо в принципі цибулинка нарциса є дорожча, але це теж крутий первоцвіт, він буде квітнути довше. От, і вартість нарциса йде 135 гривень за штуку. Окрім того, в нас дуже багато пасхального декору, але не буду вам зараз його рекламувати, бо я ще не подекорувала кошики. <laughs> Зробимо це через тиждень. Але тим не менше, від 65 гривень декорчики і далі. Ви можете собі обрати щось для декору свого кошика, можу вам допомогти задекорувати без проблем. І самі корзинки в нас теж є. А, до речі, в нас є ексклюзив, у нас є оці серветки <laughs> для кошиків, які можете собі просто купити. Якщо ви навіть вже маєте кошик, то оці вкладки, вони з натуральної тканини, є в кількох різних кольорах. От, можемо індивідуально пошити під ваш кошик, бо теж гроші <laughs> з цього ми віддаємо на Збройні сили. І все. Тому приходьте, чекаємо вас. Ексклюзив від голландців. Це не ми фарбуємо, це Голландія нас допомагає як може. Це країна квітів, і вони підтримують нас. Вони фарбують ці троянди, експортують в Україну, щоб ми тут продавали і заробляли гроші для Збройних сил України. Вартість такої троянди від 95 до 120 гривень за штуку. Це залежить від її розміру. Тут у нас висока, тому оці йдуть по 120 гривень, а взагалі вони бувають і коротші. Це такий ексклюзивчик. Тому, будь ласка, кому стоять 2 тижні вдома у вас, без проблем.
Не показати троянди Memory Line. Це троянда, яка має природній такий фіолетово приглушений відтінок. І вона теж дуже круто виглядає в композиціях, то ми вже вам на другий <laughs> раз їх покажемо, бо сьогодні не встигаємо. Вартість троянди Memory зараз 58 гривень за штучку. Ось така вона. Це ще один варіант ексклюзивних статуеток. Це такі дівчатка. Сюди можна ставити квіти, або якісь приколки, або не знаю, що у вас там вдома валяється. От, можна собі їх так використати. Вони не дешеві. Вартість цієї 2300, а цієї 1750. А цей ангел взагалі для мене безцінний, бо привезений за кордону колись давно. <laughs> Тому не знаю, чи я його продам, але ви заходьте. Є також термоси для дітей класні. І оці ексклюзивні скарбнички. Я збираю на машину і на Мальдіви, Єгипет, Гоа. Ну, коротше, класний подарунок. Я би була не проти такої копілки, але разом з машиною. Зразу. Все, більше нічого не цікаво. Дивіться, композиція як в тазіку з села, <laughs> але це голландці сидели, не ми. Тут є багато цибуль, мускарі, 3 види гіацинтів і 2 види нарцисів. Воно як все зацвіте, то ця міні-клумба буде вас радувати дуже довго. І ми можемо такі композиції робити вам під замовлення ще 2-3 тижні. Ми збираємо на них 2-3 тижні, не більше. <laughs> От. Вартість такого горшечка 595 гривень. А взагалі можемо формувати на будь-яку для вас потрібну суму. Нова колекція, про яку я завжди мріяла. От такі ексклюзивні статуеточки. Там є сімейні, хлопчик з дівчинкою, дівчинка з песиком, мама з дитиною і собака, і просто сім'я. Ну, взагалі такий гарний подарунок. Вартість таких статуеток від 650 до 1480 гривень, в залежності від розміру. От, тому, якщо ви хочете порадувати своїх близьких чимось таким ексклюзивненьким, гарним, красивим і новим, то, будь ласка, запрошуємо до нас. А коли ви прийдете? Приходіть, вже потепліло, вже нема такого морозу. Все, пока. Позвоню. Зверніть, будь ласка, увагу на горнятка українського виробника.
Чашки.
Вони є керамічними, їх вартість 145 гривень. І вони мають дуже прикольні назви і принти.
Ось такі різні. 145 гривень, так?
Так. Ну, це залишки від Валентина, ми їх можемо по 50 віддати. От, але найбільше я оці гарнятка люблю.
Бачите?
Все буде Україна і все решта на ту тематику вони користуються попитом. Їх зараз беруть дуже на подарунки, от, бо Україна <laughs> зараз переможе <laughs> ще трошки. От, вони теж 145 гривень, і такий дуже прикольний подаруночок може бути. І ще зверніть увагу на цю картину. <laughs> Тут відомий жест для всіх.
Сонце світить, вибачайте, буде сонце світити.
Так, вже як є, але тут відомий жест для всіх нас. От, художник намалював близько 30 таких картин. І ми зараз їх продаємо. Вартість такої картини 600 гривень. І половину з цієї суми ми віддаємо на Збройні сили конкретно певним людям, конкретній бригаді, бо хочемо збирати для них на машину грошей, їм дуже вона потрібна. Тому, будь ласка, якщо ви хочете придбати собі такий вказівник для наших недобрих сусідів, <laughs> щоб їм нагадувати, куди їм йти, прошу дуже, ми маємо 30 таких штук, і може художник ще малювати, бо він теж хоче допомогти нашій Україні перемогти. 600 гривень.
600 гривень. Приходьте, купляйте.
Ручна робота. <laughs> Дуже класні подушки українського виробництва з цікавими принтами, українська мова, український дизайнер їх розмальовував. Вартість подушечки 345 гривень. От, і там ще далі є, вони теж такі. Такі досить прикольні, веселі і позитивні. Для таких, як я, хто впав в дитинство і не хоче звідти <laughs> виходити. Ціну при курсі закупки долара по 27. Вартість годинника 150 гривень. Ви просите, коли мені дзвоните і просто зробіть моїй дівчині букет як для себе, то я вам не зроблю. Бо моя улюблена квітка ось. <laughs> Це протея, це шишка, яка зберігається 2-3 місяці. От, і вона дорога, але дуже класна. Ну, дівчата не всі поймуть. Тим не менше, у нас є такий ексклюзив в магазині, тому приходьте, будь ласка, замовляйте. Кому хочеться щось такого шаленого і неординарного.
А ціна такої квітки?
Шишка зараз вартує 350 гривень на продаж протея. Наші такі можна замовити класний подарунок, не тільки квіти та вазони і сувеніри, а ще такі шоколадні бокси. От, ми їх формуємо суто під клієнта. Тобто ви можете собі обрати, які конфетки вам поскладати і що ви там хочете бачити. Можна обрати також колір, і відповідно від цього буде змінюватися вартість. Подарунок цей не дешевий, він 2,5 тисячі, але тут сама коробочка коштує 650. Все решта ціна формується в залежності від наповнення. Тому просто можна брати меншу коробку, такого ж вигляду, тільки меншого діаметру, і формувати на меншу суму. Тому це індивідуально під вас, під клієнта робимо. І я думаю, що кожна дівчина, жінка дуже буде тішитись таким подарком. Тим більше, що вже весна, сьогодні перший день весни.
Так, перший день весни сьогодні.
Тому, будь ласка, замовляйте, вітайте <laughs> і любіть один одного.
А щоб ви не думали, що в нас тільки дорогі подарунки, то у нас є і дешеві, по 380 гривень, і є 680 гривень, є від Мілки професійні такі брендовані коробки і бокси. Теж формуємо на різну-різну вартість. Все залежить від побажань та ваших смаків, але Мілку люблять всі, і дорослі, і діти.
А яка ціна такої коробочки?
Такі 680 менший, а цей більший йде 1350 гривень. Ну тут дорогі самі коробки, вона потім вам лишається.
А такий?
680 теж. Солодощі їсте, коробка лишається. Коли кольорове, <laughs> тому в нас в магазині багато кольору. І каланхойки – це вазони, які цвітуть майже постійно. Дуже рідко не цвіте каланхоя, але їй треба давати підживку для квітучих рослин. Вартість каланхої 145 гривень. Вартість цикламена, теж класний, такий кучерявий. Цикламен зараз вартує 195 гривень. Теж хороший подарунок до свята весни і краси. Стандартна класична орхідея фаленопсис. Найбільш популярна орхідейка. Єдине, що ми завжди пильнуємо, що у нас були кольори жовтий, помаранчевий, бо вони такі рідкісніші. От. Завіз кожного тижня і вартість на даний момент фаленопсисів від 395 до 585 гривень. Це залежить від їх висоти та кількості стебла. Також є горщики до них одразу спеціальні і добрива у нас. І я вам безкоштовно надам консультацію по догляду за орхідеями, бо мені не шкода. Фаленопсис є у міні-варіанті. Отакий, він вартує 425 гривень, але це така міні-орхідейка для поціновувачів чогось маленького, але гарного. Трохи сліпить сонце, тому вибачайте, але дякуємо за таку погоду. Зрізаний тюльпан. При замовленні тюльпана до 3 березня, попереднє замовлення у нас діє. Тобто ви можете замовити до 3, а забрати в будь-який момент до 9 числа. Свіжо зрізаний, свіжо привезений тюльпанчик може бути по 35 гривень. Бо після 3 числа він точно вже буде по 40, ми це знаємо, не тому, що ми піднімаємо ціну, а тому, що нам піднімлять закупку. От, і якщо ви хочете просто забронювати, а прийти собі в будь-який день, будь ласка, бронюємо, бо ми вже так робили кілька років підряд і знаємо, що всі тоді задоволені, і люди, бо їм <laughs> дешевше, і ми, бо ми знаємо, скільки тюльпана нам потрібно. Окрім того, доставка квітів у нас працює щодня до 22 години. Ми доставляємо по місту Чортків, а також по всьому Чортківському району. Тобто усі села кругом нас, будь ласка. Ну, в інший район теж, в принципі, можемо, але я тут не орієнтуюсь по ціні, то вже треба питати таксиста, з яким ми співпрацюємо. А по Чорткову доставка від 1000 гривень є безкоштовною, а до 1000 гривень це символічно 50 гривень. Все.
Дякую.